Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. То це ж казка братів Ґрімм. Діти, а ви чули колись про братів Ґрімм? Це дуже відомі німецькі казкарі 19 сторіччя. Вони зібрали та опублікували багато різних цікавих казок. Тож сьогодні я прочитаю вам, а ви послухаєте казку братів Ґрімм під назвою «Одноочка, Двоочка і Триочка». Одноочка, Двоочка і Триочка. Жила колись на світі вдова, в якої було три дочки. Старшу дочку з одним оком у лобі звали Одноочка. Середню, що мала два ока, Двоочка, а найменшу з трьома очима, одне око в неї було посеред лоба, звали Триочка. Двоочку сестри з матір'ю не злюбили, бо дуже вона була схожа на звичайну людину. Тож усі вони весь час штурхали її хто в плечі, хто в боки, одягали в саме лахміття, годували недоїдками та недогризками. Одного разу послала мати двоочку на луки козу пасти. І байдуже було матері, що дівчина зрання й риски в роті не мала. Сіла двоочка на травиці й заплакала гірко. Так сиділа вона собі плачучи, і не помітила, як над нею схилилася якась незнайома жінка і говорить до неї. «Добрий день, двоочка, чому це ти сльози ллєш?» «Як же мені не плакати?» – відказує їй дівчина. «Не злюбили мене сестри з матір'ю за мої два ока, не дають мені вільно жити. Не знаю вже, як їм догоджати. Про новий одяг, кажуть, не мрій, а сьогодні зранку навіть їсти не дали». А незнайомка її пожаліла й каже: Не плач, двоочко, не сумуй, забудь свої образи. Послухай-но, що я тобі скажу. Як схочеш ти попоїсти, просто скажи своїй козі: «Ме, кізонько, столику до мене». І перед тобою з'явиться накритий заморськими стравами стіл. Як наїсися, скажи так: «Ме, кізонько, столику на місце», і все зникне, мов ніколи й не було. Так сказала жінка дівчині й пішла. А голодна двоочка відразу й послухала її поради, покликала: «Ме, кізонько, столику до мене». І враз, де не взявсь перед нею чудовий столик, накритий скатертиною мереживною, зі срібними тарілочками, а в них смачні страви парують, ніби щойно з печі. Двоочка швиденько помолилася і сіла їсти. Смачно попоївши, двоочка сказала, як їй навчила та жінка: «Ме, кізонько, столику на місце». І все зникло. Надвечір привела двоочка козу додому і навіть не доторкнулася до тих жалюгідних недоїдків, які їй сестри залишили на вечерю. Назавтра зранку знову пішла двоочка з козою на луг, відмовившись і від свого убогого сніданку. Так повторювалося кілька днів, а далі сестри запідозрили, що хтось допомагає дівчині, бо чомусь вона зовсім їсти не просить. Тож мати й послала з нею старшу сестру, Одноочку, сказавши їй: «Піди, Одноочка, та подивись, чи не підгодовує хто твою сестру». Двоочка здогадалася, для чого мати з нею Одноочку послала, та й говорить сестрі: «Сядьмо, Одноочко, на травицю, відпочинемо трохи, а я тобі пісеньку заспіваю». Послухала її Одноочка, прилягла на травиці зручніше, а двоочка заспівала: «Спи, моя зіронько, Одноочко, спиш, моя зіронько, Одноочко». Заплющила Одноочка своє єдине око, розімліла на сонечку, слухаючи сестрину пісеньку, і заснула. А двоочці саме того й треба. «Ме, кізонько, столику до мене». Попоїло смачненько і столик прибрала. «Ме, кізонько, столику на місце». А далі розбудила сонну Одноочку та й ну докоряти. «Одноочко, вставай хочеш, як же ти козу пасти збиралася, вже вечір, додому час». Удома двоочку знову не їла, але мати так і не дізналася ні про що, бо Одноочка не мала їй що сказати. Довелося розповісти матері, що вона весь божий день проспала.
Посилає вона другого дня Триочку. Доню моя люба, хоч ти мені допоможи дізнатися, що на лугу їсть Двоочка. Пішли сестри вдвох на луг, а Двоочка вже знає, як Триочку приспати, каже їй: Стомилася, сестренько, сядьмо, відпочиньмо, я тобі пісеньку заспіваю. Триочка лягла зручненько на травиці, а Двоочка заспівала. Спи, моя зіронька Триочко, спиш, моя зіронька Двоочко. Здавалося б, зовсім дрібниця, помилилася дівчина, забула, що в сестри три ока. Але ж приспала вона своєю пісенькою тільки два з них, а третє й далі дивилося. А Двоочка про те й гадки не мала. Промовила, як завше, чарівні слова: «Ме, кізонько, столику до мене». Наїлося досхочу, наказала столику зникнути і заходилася будити Триочку. Триочко, вставай! Це ти так козу пасти збиралася, вже вечір, додому час. Удома Двоочка до їжі й не доторкнулася, а Триочка розповіла матері про все, що бачила на луках. Розгнівалася мати на Двоочку та ну гримати на неї. Невдячна, для себе однієї приховуєш кращі шматки. Ну я ж тебе провчу. А далі схопила гострий ніж і безжально зарізала козу. Гірко заплакала Двоочка, склала всі свої пожитки у вузлик, зібралася з дому піти. Пішла на луки, де раніше з кізочкою своєю гуляла, сіла на травичку і плаче. Коли це знову та жінка, що навчила її викликати столик, нагодилася. Двоочко, за ким ти так побиваєшся, плачеш так гірко? Зарізала мати мою кізоньку улюблену, ридала Двоочка. Тепер справді настали для мене голодні часи. Не плач, Двоочко, попроси сестер, щоб віддали тобі тельбухи вбитої кози. Закопай їх біля порогу, і все владнається. Бувай здорова, дівчинко, сказала й зникла, ніби й не було її ніколи. Пішла Двоочка додому, каже сестрам: Сестрички мої любі, дайте мені хоч що-небудь від моєї кози. Не про ласі шматочки прошу, дозвольте мені взяти тельбухи.
Сестри посміялися і дозволили. Все зробила двоочка так, як навчила її та добра жінка. А вранці біля порогу виросло чарівне дерево. Таке гарне, листочки на ньому срібні, а яблучка золоті. Ніхто, крім двоочки, сном і духом не знав, що виросло воно з тельбухів кози. Побачила мати диво яблуню, послала одноочку. «Полізь, доню, на дерево, зірви нам тих яблучок». Хотіла одноочка зірвати яблучко, але жодне з них їй у руки не далося. Полізла на дерево триочко, і в неї так само нічого не вийшло. Мати не стерпіла, сама на яблуню видерлася, та й з її рук чарівні плоди вислизнули. Двоочка попросила їх: «Пустіть мене на дерево, я спробую тих яблук нарвати». Щойно підійшла двоочка до дерева, а золоті яблука вже самі їй до рук просяться, гілочки нахиляються низенько. Забрала мати у неї яблука, і стала відтоді двоочці жити ще гірше, бо тепер мати з сестрами заздрили їй чорною заздрістю і все чекали нагоди, щоб принизити дівчину. Одного разу стояли вдова з дочками біля чарівного дерева, а дорогою їхав юний лицар. «Гей, двоочко!» – гукнули її сестри, «ховайся хутчіш, а то нам соромно за тебе, яка ти обідранка». І накрили порожньою діжкою і дівчину, і яблука, які вона щойно для них зірвала. Побачив красень лицар чарівне дерево, спинився і каже двом сестрам: «Це ж чия така золота яблуня? За одну гілку з неї я заплачу будь-яку ціну». І збрехали одноочка з триочкою, що то їхня яблуня, і вони зараз же зламають для нього гілку. Та хоч як старалися, пообдиралися, дістати ані гілку, ані яблук не змогли. Ті немов вислизали з їхніх рук. Лицар здивувався. «Чому ж це ви від власного дерева не можете й гілку відламати?» А двоочка під діжкою все чула, як її сестри брехали. Той викотала просто до ніг лицаря з-під тієї діжки два золоті яблука. Мусили тоді одноочка з триочкою зізнаватися, що це витівки їхньої сестри, яка приховує від усіх два свої безсоромні ока. «Двоочко, виходь», – наказав лицар. А як двоочко вийшла, зараз лицареві так сподобалося, що він сказав: «Двоочко, а ти зірвеш мені гілку з цього дерева».
Звичайно, відповіла Двоочка, адже це моя яблуня. Залізла вона на дерево, зірвала гілку зі срібним листям і золотими яблуками і подала лицареві. Двоочко, чим я можу віддячити тобі за твій подарунок? Спитав її лицар. Ах, зітхнула Двоочко, не чекає тут мене нічого доброго. Я була б рада, якби ви могли забрати мене звідси назовсім. Підняв лицар Двоочку легенько, посадив поперед себе в сідло, і поїхали вони до замку. А там одягнув він її в розкішні шати, пригощав стравами заморськими, а далі і весілля зіграли. А чарівне дерево слідом за господиною перейшло. Діти, а якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках «Казочок для діточок». На добраніч! Гарних вам снів!